Добрий день, любі діти! Сьогодні відзначається Всеукраїнський день краєзнавства.
А чи знаєте ви, що таке краєзнавство? Це наука про твій рідний край. Вона допомагає дізнатися більше про місце, де ти живеш, про природу та пам'ятки.
Ми з вами живемо у місті Дніпро. Чим же може похизуватися наше місто? Запрошуємо вас на віртуальну подорож.
Дніпровська набережна має довжину близько 23 кілометрів. Вона є частиною Великої набережної, яка складається з Січеславської набережної, Заводської набережної та набережної Перемоги. Вважається однією з найдовших набережних в Європі. Найдовша лавочка в Україні розташована на набережній у Дніпрі. Вона має назву «Сімейна лавка». Її довжина 50 метрів.
А це Дніпровське метро. Оплата здійснюється за допомогою жетона, який можна придбати в касах метрополітену, які перебувають у вестибюлі станцій. Характерна особливість – дуже коротка довжина лінії метро. Дніпровський метрополітен – один з найкоротших у Європі, хоча й не найкоротший у світі, оскільки є метро значно менші як за протяжністю, так і за кількістю станцій, наприклад, у Генуї. Нині функціонує лише одна лінія, яка складається з 6 станцій, діючи для перевезень пасажирів лише 5. З 24 лютого 2022 року у зв'язку із російським вторгненням в Україну метро використовують як бомбосховище цілодобово. Станції Дніпровського метрополітену дуже схожі за стилем. Довжина лінії метрополітену 7 кілометрів 800 метрів. Час руху в один бік становить всього 12 хвилин.
Родзинкою нашого краю здавна є петриківський розпис. Петриківський розпис не лише народне мистецтво, що зберігає звичаї оздоблення українського житла, але й сучасний живопис, який розвиває та набуває нових рис. В нашому закладі є майстриня з петриківського розпису Олена Володимирівна, яка брала участь у міському конкурсі художників. І це її роботи.
На березі річки мій рідний край, це місто Дніпро, мій улюблений рай.
Тут сонце виблискує в хвилях ясне, і небо над містом безкрає й легке.